Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Вже традиційно кожного тижня ми з вами шукаємо підказки в Таро Ангелів колоди для України на наступні 7 днів. І в сьогоднішньому відеопрогнозі будемо продовжувати шукати чергових 5 ключових підказок від Таро Ангелів для України на період з 20 по 26 березня. Отож, давайте будемо приступати. Також наголошую і нагадую всім, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі відео та прогнозувань, які я завантажую, тому що далі вас чекатиме багато цікавих новинок та форматів. Отож, давайте дивитись. Витягуємо 5 підказок з Таро Ангелів. Так, і п'ята. Ми вже знаємо, що цей тиждень буде по енергії тижнем надзвичайно важливим, тому що в нас припадає і рівнодення 20 числа, і новолуння місяць молодик 21 числа, і 22 числа знову ж таки повторюється в нас містичне число 68, яке теж говорить, що після цих дат буде ще більше можливостей для нашої перемоги. А тиждень з наших попередніх розкладів був тижнем обнулення, перезагрузки, трансформацій і завершення одного циклу, коли все дозбирується до кубки пазл і починається новий етап, сильний та потужний етап контрнаступальних дій і вигнання рашистів з України. Що ж підкажуть нам Таро Ангелів? І перша карта, по правді кажучи, сильна і хороша. Король Пентаклів. Яке в нас тут послання? Професіоналізм, надійність, практичність, великодушність. Успішний час для того, щоб діяти. Будьте впевнені в своїх силах. Будьте уважні та обережні. Можливість мати правильних покровителів і отримати бажаний прибуток, ну, чи ми кажемо прибуток, бажану допомогу. Так що Пентаклі – це в нас якраз допомога для перемоги. Добре, рухаємось далі. А тут же якраз з дороги хороші новини, дай Бог. Рицар жезлів у нас. Що він говорить? Пристрасть, сміливість, впевненість в собі та постійність.
Раптова подія, яка може багато чого змінити, потребує до себе уваги, час, який відіграє важливу роль. Все ретельно обдумайте, зважуйте, приймайте правильні рішення. З допомогою для перемоги все правильно обдумати, зважити, прийняти правильні рішення. Та й перемога буде, дай Бог, чим пошвидше. Хороша підказка. Наступний в нас третій. Десятка жезлів. Ну, все-таки ангели попереджають, все рівно, ворог не спить. Тиждень буде по енергії також нелегкий. Тому що десятка жезлів – це карта теж свого роду як важкий груз. І карта говорить, ви занадто багато берете на себе, чи працюєте, чи перевтомлюєтесь. Прийміть допомогу від інших. Ну, власне, чекаємо і приймаємо. Життя поза балансом, яке, власне, зумовлено тими чи іншими труднощами чи проблемами. Ну, все логічно. Поки ми ще якраз завершуємо дозбирувати, доукомплектовувати весь необхідний, вірніше, ресурс та потенціал для контрнаступальних дій. І ворог, на жаль, буде цим користатись, поки ми ще в стадії підготовки, але ця підготовка з кожним днем стає все більша та сильніша. І ще раз наголошую, що по ворогу наші хоробрі воїни ЗСУ вдарять тоді, коли ворог цього не очікує. Ще одна карта. Чудова і прекрасна. Карта дев'ятка чаш. Карта здійснення бажань. Тут так і написано. Ваші бажання збудуться, проблеми зникнуть, любов, гармонія, баланс. Тож хай буде так і чим пошвидше. Тут без зайвих коментарів. І п'ята підказка. Послання Архангела Гавриїла. Архангел Гавриїл цей тиждень буде, <clears throat> перепрошую, бо трохи підхрипаю. Цей тиждень вже буде додатково підсилювати. Архангел Михаїл, ми знаємо, сильний воїн проти тої нечисті, Гавриїл також, тому звертаємось подумки ще більше до архангелів, особливо до Архангела Гавриїла. Аркан у нас тут повішений. Про що говорить даний архангел? Подивіться на світ з іншої сторони і на все те, що відбувається, подивіться з іншої сторони. Тимчасове бездіяння. Важливо бути самим собою, все правильно аналізувати і слідкувати за тими усвідомленнями та інсайтами, які прийдуть.
От якраз тимчасове бездіяння, тобто воно тільки через те, що готуємось, щоб дати не просто там одну контрнаступальну дію, а багато одночасно, і щоб вже раз і напевне вибити ворога. Тому ще раз кажу, те, що, можливо, ще немає таких активних діянь, як нам підказують Таро Ангелів, це не означає, що насправді нічого не виконується. Іде активна підготовка. І по картах вона з кожним днем йде все більше, більше і більше. А цей аркан повішений, це ще і аркан про певну жертовність. Деколи треба чимось пожертвувати, або, як я кажу, дати, можливо, навіть крок назад, щоб потім дати багато кроків вперед. Я маю на увазі, що може і по цьому аркану якраз теж ангел дають попередження, що ворог може ще навіть в певних точках чи локаціях просунутись вперед, але остаточно це не міняє плану перемоги України. Щоб ви це теж чітко розуміли, я вже про це неодноразово нагадую і повторюю. Тому з однієї сторони дозбируємо все необхідне, щоб збулись наші бажання. З іншої сторони, терпіння набираємось, тому що треба бути остаточно готовим і бути впевненим в тому, що ми робимо, не лише на 100%. Але, як я кажу, на цілу 1000% знати і розуміти, що ми робимо, щоб вже так напевно вибити все це рашистське гадство з України. А так воно й буде. Ось такі чудові підказки від ангелів ми отримали для України на період наступних 7 днів з 20 по 26 березня. Тож, любі мої, почуємось в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Ефіри наші поширюйте, підтримайте вподобайкою, залишайте коментарі і миру нам усім внутрішнього та зовнішнього. Все буде Україна! Почуємось!